Супротив українського народу триває. Незважаючи на заклики проросійських діячів скласти руки і здатися, ми з новою силою рушаємо у бій. Кременчуцькі новини в ефірі. Як Кременчук продовжує жити в умовах війни, вже готові розповісти наші журналісти. Сьогодні кременчужани провели в останню путь 28-річного Сергія Колядинського, який загинув на Харківщині, боронячи нашу країну від ворогів. Світла пам'ять герою та співчуття близьким.
Через жорстокі путінські накази гинуть найкращі сини і доньки нашої країни. Сергію Колядинському було лише 28 років. Захищаючи нашу країну від ворогів, він оберігав не тільки українців, а й свою вагітну дружину. Через декілька днів Дарина має народити, але вже без підтримки чоловіка. Сьогодні найрідніші Сергія провели його в останню путь.
Ми проважаємо в останній путь молодшого сержанта Колядинського Сергія Олеговича, якому назавжди залишиться 28 років. При виконанні бойового завдання в районі Піски, Радківської, Харківської області він загинув. Дуже це сумно, що таких хлопців ми проважаємо.
Сергій Колядинський присвятив 3 роки свого життя військовій службі, завжди був патріотом та стояв у перших рядах захисників. Вітчим хлопця В'ячеслав розповідає, коли сам пішов служити до армії, то слідом за ним поповнив особовий склад ЗСУ і Сергій.
Нормально був хлопець. Пішов він в армію, хотів від мене не відставати. Я пішов перший, а через рік він пішов захищати свою батьківщину. Він же спочатку в АТО попав, а тоді вже почалась війна, пішли оба на війну.
Провожали Сергія на колінах та зі сльозами на очах. Вічна пам'ять та слава. Поховали воїна на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька влада у цілодобовому режимі готує місто до опалювального сезону. Але ворог продовжує наносити удари по об'єктах критичної інфраструктури України. Як кременчужанам підготуватися до можливих перебоїв з опаленням, електрикою чи інтернетом?
Кременчук у цілодобовому режимі готується до початку опалювального сезону. Разом з державною та обласною владою робиться все, щоб кременчужани були з теплом, електрикою, водою та газом. Бригади комунальних служб лагодять мережі, замінюють труби і готують будинкові мережі до початку зими. Втім, містянам варто бути готовими до можливих ускладнень, адже рашисти продовжують наносити ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури.
Як повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, міська влада приготувалася до різного розвитку подій, проте готовим має бути і кожен з нас. Віталій Малецький радить кременчужанам підготуватися до можливих проблем з опаленням. Для цього вам треба дотриматися наступних рекомендацій. Заклейте щілини у вікнах та на дверях, щоб зберігати тепло. Подбайте про теплий одяг і ковдри. І подумайте про додаткове джерело тепла – електричний обігрівач, газову горілку тощо. На випадок перебоїв з електрикою та газом варто мати ліхтарики, батарейки, павербанки, свічки та сірники. Зробіть запас харчів швидкого приготування та консерв і питної та технічної води з розрахунку на тиждень. Зберіть та підготуйте базові медикаменти та індивідуальні ліки. Якщо вдома є тварини, закупіть корм. Підготуйте систему для приготування їжі. Газова туристична плитка, балони до неї або сухий спирт. У випадку відсутності мобільного зв'язку та інтернету придбайте радіоприймач на батарейках. І пам'ятайте про внутрішній роумінг. Якщо зникне сигнал вашого оператора, у розділі «Сім-карти» налаштувань вашого мобільного телефону вимкніть автоматичний режим і виберіть доступну мережу іншого оператора. Міський голова Кременчука Віталій Малецький наголошує: головне в екстремальних ситуаціях не піддаватися паніці. Завжди тримайте контакт із сусідами і допомагайте один одному. І всі разом ми обов'язково переможемо. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Довгоочікуваний день для Кременчука. Наше місто отримає грант у розмірі більше 4 мільйонів гривень на придбання та встановлення електричних та мобільних котелень. Більше дізнайтеся з нашого наступного матеріалу.
Гарна новина для всіх мешканців нашого міста. Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив, що Кременчук отримає грант для придбання мобільних котелень. Це гроші, які не треба буде повертати. Як відомо, виділення гранту погодила Північна екологічна фінансова корпорація «Нефко». Загалом місту виділять більше 4 мільйонів євро грантових коштів. Вони будуть спрямовані на придбання та встановлення електричних та мобільних котелень. Це потрібно для того, щоб зробити надійнішою систему централізованого опалення Кременчука на тлі загроз ракетних атак російської армії, зауважив Юрій Шаповалов. Народний депутат висловив глибоку вдячність давньому партнерові Кременчука корпорації «Нефко», які відгукнулися на прохання про підтримку і допомогу, а також велика подяка уряду та народу Данії і фонду фінансування сталої інфраструктури «Даніда». Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
2 дні тому російські безпілотники атакували Кривий Ріг та вдарили по місцевому ліцею. Сьогодні наші журналісти дізналися у містян їхню думку, чи потрібно дітям бути в школі під час війни та чи можуть кременчужани розрізнити звук безпілотників.
Виглядає у повітрі, як літаюча праска, видає звук, схожий на двигун від мопеда. Так описують дрон «Камікадзе», який російські окупанти використовують проти українських міст. Останнім часом в Україні все частіше безпілотники атакують міста. Сьогодні ми запитали у кременчужан, чи знають вони, як звучить безпілотник, та чи зможуть відрізнити його серед інших.
Ну, він звучить, певно, як дрон. Ну, то так, виявлю звук по-любому.
Ні, ну ні, потому що ми з цим
Да, мы с этим не сталкивались.
Такой немножко мерзкий звук, электронный такой моторчик. Ну, как у игрушки, только погромче.
Вряд ли. Я не чув, як безпілотники літають.
Кажуть, як мопед. Так. Ну так не знаю. Слава Богу, ми ще не чули, дай Бог не почує.
Перший раз, коли був прильот на ТЕЦ, то я чув, як крилаті ракети летіли. Я думаю, що я зможу відрізнити звук безпілотника від звуку ракети.
Приблизно хоча б знаєте, як безпілотник звучить?
Ну, кажуть, що як мопед, то думаю, що зможу відлічити.
Ні, я
Навіть приблизно не знаєте, як він звучить?
Приблизно теж не знаю.
Думаю, ні. Тому що ми живемо біля НПЗ і ми чули тільки ракети, а безпілотники ні.
По розказам, що він шумить там та все це, а так ми ж не в курсі діла.
Навряд чи.
А навіть приблизно хоча б знаєте, як він звучить?
Ні.
2 дні тому вночі дрон «Камікадзе» у Кривому Розі поцілив у будівлю місцевого ліцею у середмісті. За словами голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка, безпілотник зруйнував два поверхи. Сталася пожежа, яку вогнеборці приборкали. Постраждалих немає. Але така ситуація могла статися і вдень у будь-якому місці. Тож, за думкою кременчужан, наразі дітям краще продовжувати навчатися дистанційно.
Війна ще не закінчилась, а сенсу такого я не бачу. Бо <clears throat> і підставлять і батьків, і вчителів, і самих дітей наражати на небезпеку, я вважаю, що це не потрібно. Краще, щоб все це закінчилося, а потім вже будемо спокійно, вже потім побачимося.
Я вообще за то, чтобы нет. В любом случае есть риск. Лучше дистанция, тем более мы уже привыкли к этому, там преподы поразбирались с ноутбуками, с телефонами, так что дистанция лучше.
Ні, я категорично проти навчання в школах, тому що це не для нашого часу, я вважаю. Дистанційно не дуже комфортно, звичайно, для батьків, але так безпечно.
Та ні, хай онлайн займаються дистанційно, навіть всі зараз тут в художній школі, я знаю, ну всі дистанційно навчаються, бо там художня школа біля таких, там завод «Ампер» і прочее, прочее рядом є. І та хай вдома сидять.
Я вважаю, що діти можуть і вдома, як то кажуть, через інтернет там все. Навіщо їх наражати на неприємності?
Ну, я вважаю, що це дуже небезпечно на даний час. Дальність польоту безпілотників є обмеженою, але також можуть ракетами вдарити, наприклад, по якомусь навчальному закладу. То краще, ну, був би я батьком, я б не відпускав би дитину до школи, скажу так.
Тож, якщо ви почули характерний звук, Подбайте про безпеку, не нехтуйте повітряними тривогами. Завжди спускайтесь в укриття. Марія Бредаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Судова система конче потребує реформ. Українського суддю, який має російський паспорт, його колеги таємним голосуванням не дали звільнити з роботи і залишили працювати далі. Подробиці дивіться у сюжеті.
Шлях України до ЄС непростий і багато в чому тернистий. Аби стати частиною європейської родини, в нашій країні має відбутися велика кількість реформ. Одна з них – реформа судової системи. Як працює суд, знає кожен українець. Історія про ганебний восьмирічний розгляд різними судами справи про вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва і судді Олександра Лободенка відома на всю Україну. І це, на жаль, лише один негативний приклад. Як повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов, українського суддю, який має російський паспорт, його колеги таємним голосуванням не дали звільнити з роботи і залишили далі працювати. Навіщо? Судді із російськими паспортами – це ганьба, обурюється нардеп. Адже без перезавантаження судової системи нас ніхто до ЄС не прийме. Юрій Шаповалов зазначив, повністю підтримує президента України Володимира Зеленського у його прагненні реформувати судову систему. Суддів-рашистів і зацікавлених у багаторічних затягуваннях справ варто залишити у минулому. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Сьогодні поліцейські Кременчука здійснили рейд по магазинам та закладам харчування, аби перевірити, чи дотримуються продавці часових обмежень продажу алкоголю. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
З 1 вересня у Полтавській області продавати алкоголь можна з 12 до 18 години. Протягом цього часу поліцейські Полтавщини регулярно здійснюють профілактичні рейди, під час яких перевіряють дотримання правил продажу алкоголю та дотримання мешканцями комендантської години. Сьогодні рейдові групи поліцейських перевірили точки продажу та магазини щодо наявності дозволу та ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольною продукцією.
Всі торгівельні мережі ознайомлені з тим, що торгівля алкоголем здійснюється з 12 до 18 години. Відповідно, з початку дії даних часових обмежень рейдові групи працюють.
На заклади, які нехтують встановленими правилами, складають адміністративні протоколи за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Кременчуцькому районі з 1 вересня по 4 жовтня поліцейські склали 29 адміністративних протоколів на продавців, які порушують встановлені правила продажу алкоголю.
Згідно діючого законодавства, стаття 156 Кодексу України про адмінправопорушення передбачає штраф від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто понад 6 тисяч гривень може сплатити заклад-порушник, безпосередньо продавець, який Порушив правила продажу алкоголю.
Перевірки проводитимуть і надалі. На порушників будуть складати адміністративні матеріали, та громадяни будуть притягнуті до відповідальності.
Кременчуцькі поліцейські закликають заклади торгівлі та заклади харчування не порушувати діючі норми, які на даний час діють на території Полтавської області, та не порушити діюче законодавство.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За роки незалежності при виконанні службових обов'язків загинуло багато правоохоронців. Вчора у Чернівцях була вбита 22-річна поліцейська. Як можна зміцнити захист наших правоохоронців та що про це кажуть кременчужани, дізнайтеся далі. Кожен захищає Україну на своєму фронті. Національна поліція України стоїть на захисті прав громадян, закону та справедливості. Вони гідно несуть свою дуже небезпечну службу, яка іноді може коштувати їм життя. Вчора ввечері у Чернівцях підозрюваний у розбещенні неповнолітніх, якого намагалися затримати правоохоронці, відкрив вогонь біля школи на околиці міста. В результаті події загинула 22-річна поліцейська Таїсія Татарин. Про це повідомив у телеграмі заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко.
Надзвичайна ситуація. Національна поліція проводила затримання особи, яку звинуватили у розбещенні неповнолітніх. Одна поліцейська загинула, один поліцейський отримав поранення.
Варто зазначити, що правоохоронці, маючи з собою зброю, можуть використовувати її лише у окремих випадках. І часто через неправомірні дії злочинців у них просто не вистачає часу для самозахисту. Кременчужани вважають, що поліцейські мають отримати додаткову підготовку та захист.
Я вважаю, що потрібно захищати, ну, працівників поліції теж. Везде в других странах есть прецеденты, тоже ж там и погибают и полицейские люди, и, ну, их обучают, наверное, больше. И у нас, наверное, надо, чтобы обучали больше сотрудников полиции.
Незважаючи на те, що є навчання, потрібно ще і зважати на вік поліціянтів. Наприклад, якщо вони бачать, що виклик, що там щось трапляється, що чоловік зі зброєю, чи це не бачили, чи це бачили. Якщо такі є нюанси, то відправляти, наприклад, на такий виклик більш досвідчених поліціянтів. Ми не можемо так все одно перекладати всю відповідальність на державу. Ми повинні нести цю відповідальність і самі.
Поліцейський – надзвичайно складна та небезпечна робота. За роки незалежності України при виконанні службових обов'язків загинуло більше ніж 1600 працівників органів внутрішніх справ. З 2015 року загинуло більше 45 поліцейських. Смерть поліцейських при виконанні – проблема, яка має бути обговорена на вищому законодавчому рівні. Правоохоронці стоять на варті нашої безпеки, тому мають отримати додатковий захист. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відносно нова сфера блогінг набирає велику популярність. Отримувати знання та навички, які в подальшому допоможуть створювати якісний контент, дуже важливо. Тому волонтери молодіжного парламенту Кременчука цієї осені запускають проєкт «Медіасфера для молоді». Про це наш наступний сюжет.
Раніше цей проект називався «Школа молодіжної журналістики», він тривав 11 років, але цьому році через воєнний стан, через певні умови ми вирішили трохи переформатувати проект і направити його більш на інтернет.
Технології йдуть в ногу з часом. В інтернеті з'являється більше різноманітної інформації. Підростає нове покоління інста або тікток-блогерів. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вже цієї осені запускають оновлену школу молодіжної журналістики під назвою «Медіасфера для молоді».
Якщо школа молодіжної журналістики була направлена більш на вивчення газет, радіо, телебачення та інтернету, то у нас насамперед це буде інтернет. Це буде Телеграм, це буде Інстаграм, це буде Тікток, та це буде Фейсбук.
Проєкт триватиме з 25 жовтня по 22 листопада. Впродовж місяця головними напрямками проєкту будуть формування навичок журналістської роботи в соціальних мережах, знання про SMM, копірайтинг, кібербезпека та кібербулінг.
Ми будемо насамперед розбирати кожну соціальну мережу. У нас будуть спікери, які будуть розповідати про Інстаграм, про Фейсбук, про Телеграм, про Тікток. Також у нас будуть спікери, які будуть навчати людей, як розпізнати фейки у мережі, адже їх зараз дуже багато.
Організатори проєкту запевняють, що тема інтернету зараз дуже актуальна.
Всі читають свої новини у телеграм-каналах, у Інстаграмі, у навіть Тіктокі, дивляться відео про війну і про всі новини, які відбуваються у навколишньому світі.
Проєкт розрахований на молодь віком від 14 до 25 років. Для участі варто заповнити анкету до 21 жовтня.
Ссылка на анкету буде у нашому телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука, на сторінці в Інстаграмі. Організована за підтримки Молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцького комітету молодіжних організацій за підтримку Кременчуцької міської влади.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Жоден українець не дозволить, аби кривдило його сім'ю, його рідних, друзів та побратимів. Будемо боротися проти рашистських агресорів і виборювати перемогу України. Слава Україні!